Сьогодні в студії програми «Про важливе» начальник міського управління освіти та науки Ольга Похиляк. Пані Олю, вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю всіх педагогів, батьків і учнів, бо це спільне наше свято.
Сьогодні особливий день, так? Перший дзвоник пролунав у тернопільських школах. Чи у всіх школах все добре? Всюди розпочалось навчання без проблем?
Так, ми здійснили об'їзд всіх навчальних закладів, всі школи готові, приклалися і батьки, і педагоги, зроблено дуже багато, тому, користуючись нагодою, хочу подякувати, бо багато коштів виділено з бюджету, але я черговий раз наголошую, що без допомоги батьків ми в нинішній ситуації обійтися не можемо.
Власне, скільки було коштів з міського бюджету виділено на навчальні заклади?
З бюджету розвитку на капремонти було виділено 5,5 мільйонів гривень. Здавалося б, мало це чи багато, як на мене, не багато, тому що ми маємо 80 закладів, і ці кошти виділяли на вкрай необхідні ремонтні роботи. Це ремонт дахів, ремонт системи опалення, інші такі необхідні капітальні ремонти, які потребують і дошкільні навчальні заклади, загальноосвітні, і позашкільні навчальні заклади. І, звичайно, на відкриття груп дошкільних навчальних закладів.
Часи скрутні, так, готуємось, очікуємо на краще, але готуємось до гіршого, так і багато нововведень. То будуть вчитись діти по суботах чи ні?
Значить, ми дуже довго думали над цим. Справа в тому, що нам потрібно економити кошти, на 30% газу не додадуть, це вже істина. І, звичайно, ми маємо думати, як ми маємо вижити оцей поточний 2014 рік. І хочеться, щоб діти були в теплі, і щоб ми могли гідно, достойно завершити і цей рік поточний, і навчальний. Тому маємо думати, як ми маємо вижити в цей непростий для держави час. Ми спочатку думали, що будемо вчитися кожну суботу, знайшли таке компромісне рішення, тому що неодноразово зустрічалися, і творча група працювала, і наради директорів, на яких обговорювали це питання, підключали батьківську громадськість. Це питання виносилося на засідання батьківської ради, яка створена при міському голові. Дійшли до такого компромісного варіанту, що будемо вчитися через суботу, будемо ущільнювати матеріал, щоб в грудні діти мали можливість піти на вимушені канікули. Таким чином ми зекономимо кошти по енергоносіях. А програму, весь навчальний план, який запланований, буде вичитано. Так що я хочу наголосити, що не постраждають ні учні, ні вчителі. Вчителям буде виплачена зарплата згідно тарифікації.
Наскільки довшими будуть канікули зимові?
Довшими будуть, звичайно. Справа в тому, що канікули планувалися десь від 29 грудня по 14 січня. Тепер вони будуть довші. Ми ще буквально сьогодні засідання проводимо і творчої групи. Будемо вже виписувати отой варіант відпрацювань, Через суботу. Бо спочатку я вже наголосила на тому, мова йшла про те, що ми будемо відпрацьовувати кожну суботу. Але зважаючи на те, що дітям важко буде, то ми прийшли до висновку, що скоротимо канікули осінні на 2 робочих дні, то вже буде 5 днів канікул осінніх, і на 2 робочих дні скоротимо канікули весняні. Таким чином зможемо збільшити канікули в грудні. Це практично весь грудень ми плануємо, що будуть у нас канікули.
Не всі батьки дуже радісно сприйняли цю новину, бо попри те, що всі розуміють, що важко, але люди працюють і дітей десь подіти треба на такий час.
Питання, я думаю собі, насамперед початкової школи. Справа в тому, що дітки в початковій школі десь, напевно, ще, як правило, разом з батьками проводять оті вихідні. Ну, але я думаю собі, що батьки мають усвідомити той непростий час, мають усвідомити ту ситуацію, в якій ми зараз знаходимося. Взагалі, ми плануємо, що все, і надіємося, що все в нашій державі буде добре, але зважаючи на те, які новини ми чуємо щоденно, що відбувається на сході нашої держави, тому молимо Бога, щоб все було спокійно, щоб найшвидше війна закінчилася і щоб за парти змогли сісти не тільки наші діти центральної України і Західної України. Знаємо, що не всі діти сіли за парти на Сході. До речі, багато діток із Криму, із Донбасу, Східної України є і в наших школах, і в дошкільних навчальних закладах.
Всіх влаштували, хто хотів.
Всіх влаштували без винятку. Школами взагалі проблем не було. В садочки наші переповнені, але незважаючи на те, що місць у нас обмаль, були потреби батьків віддати дитину в той чи інший дошкільний заклад, ми пішли їм на зустріч і як виняток, відповідно, ми маємо документ, згідно якого ми діток влаштовували, зважаючи на те, що вони і так опинилися в скрутній ситуації.
Тобто для них робили виняток.
То ми зробили все для того, щоб зустріти їх тепло, щиро, і щоб вони не відчували якогось дискомфорту, щоб вони відчували себе як в своїй рідній школі.
Власне, вже зачепили тему дитсадків. Наскільки зараз ще гостро стоїть ця проблема з браком місць в групах? Скільки груп відкрили і як виходити далі плануємо?
Звичайно, питання непросте, це проблема не тільки в місті Тернополі, а по всій Україні. Справа в тому, що коли проводити певний аналіз, я думаю собі, вже, певно, протягом 20 останніх років не будували ми жодного дошкільного навчального закладу. Свій в певний час, 90-ті, коли дітей було мало, ті приміщення видавалися в оренду і десь використовувалися під інші потреби. Зараз всі ці приміщення, які були в оренді, ми використовуємо під відкриття груп. Минулого року ми відкрили в місті Тернополі додаткових 13 груп. В цьому році, в 2014-2015 навчальному році, відкрито на початок навчального року 12 груп. Я вважаю, що це багато, це два таких середніх дошкільних навчальних заклади. Зробили все для того, кошти виділили і десь, звичайно, з допомогою батьків відкрили нові групи.
І з бюджету теж виділялися кошти і на поповнення матеріально-технічної бази, і на капремонти приміщення.
Власне, від проблем маленьких до проблем трошки старших. Що за ситуація з підручниками? Є інформація, що для 5 класу немає підручників і рекомендують батькам купувати планшети. Для 6 класу ніби підручники є, але вони не дуже відповідають тій програмі, яка от передбачена планом. Скажіть, будь ласка, що з того правда, що з того неправда і де ще є проблеми в цьому напрямку?
Звичайно, підручники ми плануємо і видаємо за запитами батьків. Друк підручників і реформи в освіті, на жаль, не завжди залежать від нас. Це ми дістаємо підручники відповідно з державного, робимо замовлення в держави. Ситуація не така критична. Я хочу сказати, що просто останні роки в нас збільшилася кількість і учнів початкової школи. Відповідно, ці учні вже сьогодні-завтра йдуть в п'яті класи. І якщо десь не вистачає підручників в тій чи іншій школі, наша служба працює методично, люди, які відповідають за ці речі, буквально протягом того тижня врегулюють ситуацію, так що проблем не повинно бути, ніяких планшетів ніхто купувати не буде. Ну, хіба за бажанням батьків.
Ну, це як альтернатива може ж бути, так?
І звичайно, звичайно, але не всі ж можуть забезпечити себе.
Поки. Так, от, власне.
Не кожна сім'я, є багатодітні сім'ї, є діти-сироти, напівсироти, тому це питання не буде так стояти гостро, як ви озвучили.
Тільки наразі там.
Наразі все вирішується.
Як ситуація вплине, та, що ситуація зараз є в країні, чи вплине вона на навчання в Тернополі, можливо, більше буде патріотичне спрямування? Тобто завжди якась була частка патріотичного виховання в школах, завжди була. Чи от зараз в зв'язку з цими подіями, які зараз переживає Україна, можливо, якісь нові предмети будуть вводити?
Однозначно, я думаю собі, що і в Україні, особливо на Заході, незважаючи на часи, на періоди, на історичні часи, і за радянських часів десь дух у нас був патріотичний, і в кожній сім'ї підпільно, але виховували патріотів. Тим більше зараз. Діти небайдужі, діти відчувають дух часу, і ми сьогодні мали можливість спостерігати на першому дзвонику в восьмій школі, як налаштовані і діти патріотично з прапорцями, з відповідною державною символікою, в вишиванках, і учні, і педагоги, і батьки. Настрій піднесений. Я переконана, що все в нас буде добре, коли ми маємо таких дітей, ми будемо мати майбутнє відповідно до того часу, в якому ми зараз всі знаходимося, від тої ситуації, яка в державі, і був перший урок сьогодні, Україна, єдина країна. І ви знаєте, напевно, про акцію вона десь так підсвідомо виникла потреба в тому, щоб додатково, бо потреба є на додаткові кошти і на ліки, і на амуніцію, на бронежилети, на техніку, на все це, чого зараз не вистачає нашим бійцям АТО. Тому і освітяни Тернополя, педагоги вийшли з такою ініціативою, щоб замість букетів І діти, і їхні батьки, педагоги в першу чергу збирали кошти на допомогу бійцям.
До речі, цього року ще було нововведення на дзвониках. Не знаю, чи у всіх школах, але в багатьох це точно дітки в руках тримали жовто-блакитні кульки. То ініціатива управління освіти, чи якось, чи як так сталося?
Я ж кажу, що діти живуть сьогоднішнім днем, і вони відчувають потребу, і вони бачать, що з прапорцями і символікою виходять і на майдани, і відповідно в школах. Ми про це говорили відповідно на нарадах, і в кожній школі, я переконана, є той дух патріотизму, є відчуття того, як ми маємо зустрічати дітей, і якими ми маємо їх виховувати і випускати в світ. Власне, ви побачили, він найменшенького, це було так щиро, як вони всі гімн співали щиро, як вони з відчуттям. Це не просто була пісня, яку їх зобов'язали співати. Я переконана, що вони співали її серцем.
Ну, це ще один доказ того, що в будь-якій, навіть найгіршій ситуації можна знайти щось позитивне. І бачимо зараз, як діти самі відчувають те, що вони є українці і зобов'язані нести гідно це звання бути українцем.
Однозначно, однозначно. Так, так.
Я вам дуже дякую за розмову, нашим глядачам і, зокрема, найменшим. Бажаємо успішного навчального року, їхнім батькам терпіння і витримки, скажімо так, бо всім буде непросто. Пані Оля, дякую вам за розмову.
Дякую вам, дякую і педагогам, і батькам, і бажаю всім злагоди, миру і добра.